Те, що Трамп спершу вирішив організувати зустріч двосторонню Путіна і Зеленського, це дуже велика помилка. Дуже велика помилка, я вважаю, і буквально за секунду поясню чому. А ви, будь ласка, підпишіться, поставте дзвіночок і обов'язково, обов'язково поставте лайк. Мене звуть Слава Соломка. А, як ви знаєте, вже зовсім скоро, протягом двох тижнів, або, можливо, навіть протягом наступного тижня, має відбутися, за обіцянкою Дональда Трампа, спершу двостороння зустріч президента Зеленського з Путіним, а вже тільки після цього може відбутися тристороння зустріч, на якій так само буде причетний і Дональд Трамп. І отут, я вважаю, це великий факап, це великий удар в штангу Дональда Трампа. Одразу спершу ставити Зеленського і Путіна на даний момент двох непримиримих ворогів, точніше двох ворожих держав, не братські народи не можна називати після того, що зробила Росія на території України, настільки запеклі ворогуючі сторони. Без медіатора подібна зустріч не мала б бути перше, вперше відбуватися. Потрібно було спершу за допомогою медіатора знайти спільні точки дотику. До цього важко взагалі говорити про який-небудь консенсус, який може бути встановлений між двома сторонами. Ви розумієте, навіть дивлячись на чисто людську сторону, от уявіть собі, зустрічі Зеленського і Путіна. Яке це може бути людське відношення? Яке між ними, яка між ними хімія, який між ними е, молодіжним сленгом вайб, яка між ними вібрація, яка між ними енергетика? Енергетика абсолютно людей, які навіть на фізіологічному рівні, на фізичному рівні як люди, одне одного категорично не сприймають. Навіть згадаймо з вами ту кількість образ, які свого часу лунали від Путіна в адресу Зеленського і від Зеленського в адресу Путіна. Скільки разів Путін казав про нацистський режим, про нелегітимність Зеленського, і ти, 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 далі, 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 далі і далі. Скільки прозвучало образ, і все це доведеться при зустрічі проковтнути, сісти за стіл переговорів, подивитися одне в одному очі і спробувати якось взагалі про що-небудь домовлятися. Але ж не тільки Путін ображав Зеленського. Я спеціально підготував і вирішив вам розповісти, що і так само, що так само і Зеленський говорив неприємного на адресу російського президента. Російського президента Володимира Путіна. І от я вам зараз це розкажу, а ви поки підпишіться і ви поки поставте лайк. Отже, що лунало? От буквально по датах.
дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Після заяви Путіна про високотехнологічне випробовування, він це так назвав, пам'ятаєте, коли запустили нібито ракету «Орешник», коли запустили балістичну ракету, яка, е, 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 умовно кажучи, розкидала шрапнель. Зеленський в соціальній мережі X у Твіттері себе написав: People are, people are dying and he thinks it's interesting. І далі підпис «Донбас». Донбас – це мається на увазі не Донбас, а Донбас – це слово, це американський сленг, він доволі грубий, грубий і він доволі образливий. В перекладі українською воно приблизно означає так: тупак, дебіл, е, ідіот, е, тупий. Ну, тобто в контексті висловлювання Зеленського це був е, прямий емоційний випад проти Путіна, аби підкреслити його безглузді і жорстокі дії. Це двадцять четвертий рік, назвав його дебілом тупим, Донбасом. Потім, наступне, п'ятого листопада двадцять третього року в ефірі телеканалу ен бі сі Meet and Press Зеленський охарактеризував Путіна так. Він назвав його fucking terrorist. Він назвав його йобаний терорист. Уявіть собі. Назвав Путіна, і Путін же, звичайно, про це почув, що він йобаний терорист. Це звучало так. We are not ready to give our freedom for this fucking terrorist Putin. Ми не віддамо, ми не готові до того, аби віддати нашу свободу цьому йобаному терористу Путіну. Друге, третій випадок, третій приклад того, коли Зеленський висловився з приводу Путіна. Цими словами я ні в якому разі не виправдовую образи Путіна в сторону Зеленського. Я всього-навсього зараз характеризую для того, аби ви розуміли рівень напруги між цими двома людьми, які зійдуться у собою в кімнаті. Як, як вони мають подивитися одне одному в очі, коли той того наображав, той того. Це той рівень відносин, коли хочеться не просто плюнути в пику, а коли хочеться прямо взяти за шкібари і набити обличчя своєму візаві, прямо морду розквасити в кров. Я навіть розумію, наскільки сильно це хочеться Зеленському, і уявляю, яка люта ненависть у Путіна до Зеленського, того, хто а, дозволяв його ображати на міжнародних майданчиках. І весь світ в цей момент, слухаючи образи Зеленського в сторону Путіна, стоячи аплодував йому, таким чином обливаючи мовчки руками оплесками Путіна лайном з ніг до голови. Наступна заява на День Незалежності України, я зараз не назву рік, але Зеленський назвав Путіна sick old man. Стара, слабка, стара, стара хвора людина, додаючи, що ядерні погрози його не, його не зупинять. І потім, третього червня, вже буквально в цьому, в дві тисячі двадцять п'ятому році, під час стамбульських переговорів е, Зеленський висловився, що російська пропозиція на тимчасове перемир'я є недоречною, і він назвав російську делегацію ідіотами. Idiots. They are idiots because truth is needed so that there no death. Вони ідіоти, бо перемир'я потрібне для того, аби не було загиблих. Він мав на увазі, що росіяни навіть в перемир'ї бачать якусь маніпуляцію, тоді як очевидний сенс рятувати життя. Ви пам'ятаєте, спочатку американська сторона почала говорити про беззаперечне припинення вогню, ceasefire, і потім українська сторона підтримала це припинення вогню, а російська сторона вже під час стамбульських переговорів почала стверджувати, що це аж ніяк не допоможе завершити війну і потрібно одразу рухатися до мирних, е, до мирних домовленостей. І тепер одразу е, виникає наступне запитання. Що ж буде, що ж буде насправді на цих, е, на цих переговорах? Для того, аби зрозуміти, чи будуть ці переговори по-справжньому вдалими, чи вдасться їм, сидячи за одним столом, при тому я вважаю, що стіл варто ставити максимально довгий, на кшталт того стола, який ми бачили неодноразово стоїть у Путіна в кабінеті і з'явився там під час ковіду, де за в одного боку сидить Путін, а через десять е, метрів сидить його візаві, бо Путін боявся заразитися тоді коронавірусом. Так от, варто розуміти, чого насправді хоче Путін. Які його вимоги? Нібито, здавалося б, Трампу він озвучив, чого він, чого, чого, чого він вимагає. І зараз дві ключові є вимоги, нібито це повністю віддати йому Донецьку область, і друге – це а, заборона Україні вступати до Північно-Атлантичного альянсу. Але ж ми пам'ятаємо його вимоги, які стосувалися втручання в внутрішньополітичне життя, в Конституцію нашу державу. Ми пам'ятаємо про денацифікацію, ми пам'ятаємо про а, федералізацію, і ми, звичайно, пам'ятаємо про, а, а, ми, звичайно, пам'ятаємо про мову і про віру. Дивіться, що стосується федералізації, давайте зараз з вами проаналізуємо. Якщо дійсно станеться так, що вимога Путіна віддати йому Донбас, відвести війська з Донецької області справдиться, і на це піде українська сторона, це зараз припущення, то, в принципі, федералізація, вимога Путіна така, вона стосувалася окремих районів, згадуйте, Донецької, Луганської областей. Тобто окремий статус він через Донецьк і Луганськ хотів федералізувати. Якщо цих області на той момент не буде контролювати Україна, і вони, хвора уява Путіна і його команди внесла в Конституцію Російської Федерації, то відповідно і федералізувати вже немає що. Україна не має на той момент контролю конкретно над е, тим залишком Донецької області. Потім е, наступна вимога, що стосується НАТО. Тут варто буде зрозуміти, Путін буде вимагати від України, аби вона змінила Конституцію, той пункт, який стосується е, євроатлантичного напрямку нашої держави, або Путін е, обмежиться тим, що йому достатньо того, що Трамп скаже, я забороняю. Трамп сьогодні, до речі, і сказав, Трамп, Трамп у своїй одній з свіжих заяв сказав, що я забороняю, Україна не буде членом НАТО, як і американських військ не буде на території України. І наступна історія, яка стосується мови і яка стосується віри. Чи буде втручатися він в це питання, чи так само, так само прибере, е, прибере його. Якщо дійсно залишається рівно два питання, з приводу яких можуть бути знайдені компроміси, і, здається, вони вчора, вони, здається, в понеділок підіймалися у Білому домі, то Путін готовий до миру. А якщо він почне висувати вже на двосторонніх переговорах із Зеленським нові хотілки, то це означає, що все винятково імітація, що це просто елементарна спроба затягувати час, бо поки йдуть переговори, поки відбуваються спроби нібито щось домовлятися, відкладається момент, коли будуть введені нові санкції, вторинні санкції Російської Федерації. А це змога Путіна воювати, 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 завойовувати для того, аби коли дійсно він буде вимушений, примушений сісти за стіл переговорів, у нього будуть максимально сильні карти до того моменту, коли вже йому не буде, е, не буде у нього змоги водити Трампа за ніс. І Трамп зрозуміє, що його дійсно дурять дурачка на чотири п'ятачка. І ще буквально давайте поглянемо на свіжі заяви Дональда Трампа. Трамп каже, що Зеленський, Україна отримає багато землі. Значить, він дійсно говорить про те, що про певний обмін, що Росія віддасть частину тих територій, які вона контролює на даний момент, відповідно до контролює, якщо відповідно до тих домовленостей, до тих розмов попередніх, які у нього були із Володимиром Путіним. І ще одна заява Дональда Трампа полягає в тому, що Україна не може повернути Крим. Це вимога Путіна. Але ніхто визнавати Крим юридично російським не буде. Я вам вже казав у попередньому відео, що історія про Крим, вона буде чимось нагадувати історію про Північний Кіпр, який не визнається жодною цивілізованою державою світу. З нею ніхто не буде, з ним ніхто не буде мати торговельні зв'язки, аж допоки в якійсь історичній перспективі в Україні не з'явиться можливість, як це, наприклад, з'явилося в Азербайджану з Карабахом, повернути собі окуповані території. І теж каже те, що е, Трамп, в принципі, Україна не може вступити до НАТО, таким, до НАТО. Таким чином, нібито він забороняє Україні вступ. Хоча, згадаймо, дивіться зараз приклад Швеції і Фінляндії.
Хіба вони вносили в Конституцію євроатлантичне своє спрямування? Ні. Хіба вони подавали якось, були розмови про їхній вступ до НАТО? Ні. Але як тільки з'явилася дуже е, вдала історична шпарина, невеличка історична шпарина, і цією шпариною стала повномасштабна агресія Росії проти України, вони раз і заскочили в НАТО. Те, що для а, Росії було просто табу, було просто red flag, червоною лінією. Все. Тому від того, як, що, куди записано, реалполітик може кардинально відрізнятися. І остання заява Трампа – це Україна має бути буфером між Росією і Заходом. І з цієї заяви ми розуміємо, що світова політика, вона надзвичайно цинічна, і кожен відстоює свій інтерес. Америка буде відстоювати свій інтерес, Трамп свій інтерес, причому він не завжди співпадає з інтересами Америки. Європа буде відстоювати свій інтерес, а він полягає в тому, аби не відновилися бойові дії, бо гарантія того, що не відновиться війна. Росія буде відстоювати свої інтереси, нам, українцям, відстоювати свої інтереси. І найголовніша цінність, яку ми з вами маємо, це людське життя. Пам'ятайте про це. Мене звуть Слава Соломка. Будь ласка, підпишіться, будь ласка, поставте лайк, поставте вподобайку. І я з вами. Дякую, що ви нас дивитеся.